Доброго дня, дорогі друзі, колеги. Сьогодні ми поговоримо про операцію коронектомія восьмих зубів. Це є неповне видалення восьмих зубів, а лише відрізання коронки зуба. В даному випадку ми бачимо, що восьмий зуб знаходиться, дистопований восьмий зуб знаходиться під кутом більш ніж дев'яносто градусів до попереднього стоячого зуба. З двох сторін у нас однакова ситуація. Восьмий зуб знаходиться впритул до нижньощелепового каналу, нерва. Якщо видаляти повне видалення цього зуба, проводити буде, по-перше, велика травматична операція, а по-друге, ми можемо пошкодити нижньощелеповий канал, а також одним з ускладнень може бути перелом нижньої щелепи. Показами до коронектомії, як ми вже і сказали попередньо, є зуби, які знаходяться під кутом більше ніж дев'яносто градусів до попереднього стоячого зуба, або ж зуби, які внутрішньо через які проходить нижньощелеповий канал. Огляд наукової літератури показує те, що такі операції є максимально безпечні і є, власне, показом для відсікання лише коронки зуба і залишення коренів. Ми маємо дуже багато в науковій літературі повідомлень про те, коли коронку зуба відсікають, а залишають її чи то при імплантації зубів, чи то при інших втручаннях, чи то при протезуванні. Але сьогодні ми говоримо лише про треті моляри. Дану операцію ми проводимо хірургічним турбінним наконечником під кутом сорок п'ять градусів, який має триста тисяч обертів, і борами, які підібрала нам фірма ен ті ай по нашому завданню, які максимально доступні і максимально забезпечують всі потреби в хірургічному лікуванні щелепово-лицевої ділянки. Як проводиться операція? Початок операції проводимо розріз і відсікання слизово-окісного клаптя. Відкривши слизово-окісний клапоть, ми бачимо, що зуб покритий кістковою тканиною. За допомогою хірургічного турбінного бора Ліндемана ми відсікаємо, відкриваємо якби коробочку. Ось так воно виглядає на відео. Бачимо відкриту коробочку. В подальшому розсікаємо Т-подібним розрізом, відсікаємо коронку зуба, розділяємо зуб на дві частини, проводимо видалення коронки зуба і закінчена операція. В нашій клініці така операція триває приблизно десять-п'ятнадцять хвилин разом з анестезією та ушиванням. Пацієнтам після такої операції ми пропонуємо взяти з собою панорамний знімок. Якщо лікар запитає, що це у вас таке, що це було проведено, пацієнту ми даємо виписку, що це операція коронектомії, і лікар вже зможе ознайомитись з, з такими операціями чи в пошуковій системі інтернет, чи в науковій літературі.
Надкомплектні треті моляри. Методи лікування таких ситуацій. Колеги, запропонуйте, будь ласка, свої, і ми в подальшому обговоримо лікування таких випадків. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Те, що вам цікаво почути в наступних відеосюжетах, пишіть в коментарях.